Четвер четвертого тижня по Пасці. Апостол. Діяння, глава двадцять десята, тридцять четвертий, сорок третій стишок. В тих днях Петро почав говорити, кажучи: Я по правді розумію, що Господь не дивиться на особу, але хто його боїться і чинить правду в кожному народі, той йому приємний. Він послав своє слово синам Ізраїля, звіщаючи їм мир через Ісуса Христа, що є Господом усіх. Ви знаєте, що сталося по всій Юдеї, почавши з Галилеї після хрещення, що проповідував Іван, про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, і який прийшов, творячи добро та зціляючи всіх, щоб диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він учинив у краю юдейськім та в Єрусалимі. Його вони, повісивши на дереві, убили. Його Бог на третій день воскресив і появив його не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили після того, як він воскрес із мертвих. І він нам повелів проповідувати народові і свідчити, що то він призначений Богом суддя живих і мертвих. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього, його ім'ям одержує відпущення гріхів. Коментар. Господь не дивиться на особу. Дорогі мої, Господь справді не, не дивиться на нас через призму наших гріхів чи через призму наших здобутків. Це ми одних людей любимо, бо вони нам приносять взаємну любов чи якусь користь, інших не любимо, бо вони нас кривдять. Бога ми не можемо детермінувати, поставити в рамки і примусити за свої чесноти любити, а за гріхи не любити. Для Бога ми завжди цінні і люблені.
Немає різниці, якими ми були чи якими ми будемо завтра. Господь віддав за нас життя, каже Святе Писання, коли ми ще були грішними. Тому Бог дивиться на кожну людину через призму її цінності в Його очах. Відтак кожного Він створив, і кожен із нас щасливий, цінний і потрібний для Господа, люблений, і про це ніколи не забуваємо. Бог любить нас, не дивлячись, чи ми святі, чи ми грішні. Бог не може не любити. Сама суть Бога – любов, а любов інакше не поступає. Євангеліє від Івана, восьма глава, дванадцятий, двадцятий стишок. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я світло світу, хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя. І мовили до нього фарисеї: Ти свідчиш сам про себе, твоє свідоцтво недостовірне. Ісус відповів їм: Хоч я й свідчу сам про себе, свідоцтво моє достовірне, бо я знаю, звідкіль я прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкиля приходжу і куди йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. І коли я суджу, суд мій правдивий, бо я не сам, але я і Отець, який послав мене. Та ж і в законі вашім написано, що свідчення двох свідків достовірне. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, свідчить про мене. Тому вони йому сказали: Де твій Отець? Ісус відповів: Ні мене ви не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, може б і Отця мого знали. Він промовив ті слова біля скорбоні, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла іще його година.
Коментар. Ані мене не знаєте, ані Отця мого. Дорогі мої, наші знання про Бога частіше обмежуються знанням молитов, правд віри, Божих заповідей, Євангелія, церковних традицій, обрядів, історії церкви. Однак святі отці нам кажуть, що знати про Бога і знати Бога – це різні речі. Пізнання Бога ми здобуваємо особисто, а не через вивчення чогось. Пізнаємо Господа через молитву, особисту чи спільну, через святі таїнства, через читання Святого Письма та іншої релігійної літератури. І це дуже важливо, тому що лише знаючи Бога особисто, можемо цей досвід передати комусь іншому. Адже коли ми не знаємо Бога з власного досвіду, то ніколи не можемо говорити про Нього правдиво. Передати можна те іншим, чого досвідчив сам. Бога познанням не передаш. Один з професорів філософії казав, що тепер є дуже багато докторів філософії, багато професорів філософії, але мало філософів. І так тепер не раз є з нами. Багато знаємо про Бога, але чи ми знаємо самого нашого Бога з особистого досвіду? Про це маємо відповісти собі самі. Світло світу. Нам, мабуть, усім подобається світло. Ми добре знаємо, що набагато простіше подорожувати за дня, коли маємо багато світла. Тоді ми почуваємося набагато безпечніше та впевненіше. Однак, коли настає темрява, навіть у добре знаних нам місцях, ми починаємо хвилюватися, втрачаємо свою впевненість. Навіть наш власний дім може стати нам пасткою, коли ми нічого не бачимо.
Але чи можна полюбити більше темряву, ніж світло? Так, звичайно, можна полюбити темряву. Ми нерідко відмовляємося від Божого світла, щоб ті наші темні сторони не виходили наяв, адже на світлі вони стають дуже помітні. Однак перебування в темряві – це лише на перший погляд комфортне рішення. Якщо наше життя не має світла, ми не можемо розвиватися належним чином. У найглибших водах океанів, туди немає доступу світла, живуть риби, які ніколи не бачили світла. Вони виглядають настільки жахливо, здеформовано, що їх вигляд викликає страх та відразу. Людина, яка відмовляється жити у Божому світлі, може стати, власне, таким чудовиськом, на яке важко дивитися. Тому, дорогі мої, не біймося світла. Якщо щодня впускати світло Божого Слова в своє життя, впускати Господа, ти побачиш, що з ним твоя темрява не така вже й страшна, і що її можна подолати. І навіть якщо це світло показує в тобі щось темне, це не для того, щоб тебе принизити чи засоромити. Ні, дорогі мої, у жодному разі. Але щоб допомогти тобі це виправити, щоб ти міг побачити себе в правді. Бо справда, в темряві можемо виглядати, що ми дуже класно виглядаємо. Але коли станемо на світлі, ми побачимо, можемо побачити, які ми забруднені, який наш одяг забруднений. І, і, і відразу появляється бажання, як кажуть, почистити себе, позбутися того бруду. Якщо щиро прагнути йти за Ісусом, за світлом, будь спокійний. Христос випровадить тебе з темряви твого життя. Чи бажаєш цього? Напиши про це в коментарях. Вчимося виповідати Богові, навіть якщо не маємо щось сказати, то бодай амінь скажімо, а воно означає, нехай так буде.
Ісус Христос, проповідуючи в Єрусалимському храмі, назвав себе світлом, кажучи: «Я світло світу, хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати життя вічне». Христова наука, дорогі мої, і приклад Його життя є тим духовним світлом для людей, яке допомагає розрізнити добро від зла, пізнати те, що є від Бога, а що походить від Злого Духа. Пам'ять про Божу присутність у щоденних справах, про Божі заповіді стає духовним світлом для людини і наставляє її на добру дорогу, яка веде до Бога, до мети життя, нерозривного з'єднання з Ним у вічності. Пам'ять про Божу присутність у житті – це пам'ять про добро власної душі. Якщо людина любить себе і дбає про власну душу, часто думає про Бога, щоб бути з ним нерозривно тут і колись в небі. Пам'ять людини про Божу присутність стає для неї певним духовним сторожем, котрий оберігає її душу, життя і здоров'я від духовних і фізичних небезпек. Одного разу подорожній заблукав у лісі і натрапив на маленьку хатинку, в якій проживала старенька бабуся. Увійшовши всередину, розпитав її, як йому вибратися з лісу, а вже виходячи, запитав: «Ви, бабусю, живете тут самі?» «Ні, не сама», – відповіла старенька. «А з ким?» – поцікавився подорожній. «Із Господом Богом», – відповіла спокійно бабуся. Святі часто повторювали такий вислів: «Пам'ятай про смерть і ніколи не згрішиш». Подібне можна сказати про Божу присутність у житті християнина. Пам'ятаючи про Бога, людина не заблукає в житті, не втратить дороги до Бога, до щастя. Стараймося завжди пам'ятати про Бога і Його заповіді, а це охоронить нас від різних підступів Злого Духа, допоможе зберегти Божу любов у душі, перебувати постійно під Його опікою і цим запевнити собі щастя дочасне і вічне. Тож просімо Господа відкрити наші серця Його благодаті, нехай Його любов стане для нас маяком при прийнятті кожного рішення.
Ісус приходить у цей світ як світло, що проникає в темряву. Він говорить до юдеїв: «Я світло світу. Хто йде за мною, не буде в темряві блукати». Наука Ісуса була всім зрозуміла. Навчаючи, Він використовував образи, пояснення, порівняння. Першими почули добру новину з уст Ісуса Христа убогі, які були позбавлені Божого Слова. Світло Христове проникає найперше там, де його так потребують нещасні, хворі, каліки, сліпі. Коли світло проникає до них, то хворі піднімаються зі своїх постель, каліки ходять, сліпі дивляться на цей прекрасний світ. Біси залишають біснуватих, нещасні радіють. Чому цього не сприймають первосвященники, книжники та фарисеї? Чому затривожилася уся юдейська знать? Іван Богослов пояснює: світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Івана один п'ять. Світло означає все те, що Христос приносить у світ від Отця Небесного і дає можливість людині жити богобоязливо, розпізнавати правду і мету свого життя. Знову ж темрява означає світ замкнутий у собі і не хоче знати те, що відкриває світло. Тому темрява не сприймає світла. Так було в Юдеї за часів Ісуса Христа, так було в часи переслідування християн, так було і є в наші часи, коли переслідується Церква Христова. Тому не дивно, що більшовицька темрява на Західній Україні з перших днів свого існування не сприймала світла Христової Церкви. Більшовицька влада з перших днів окупації поставила на перше місце мету – ліквідацію греко-католицької церкви в Галичині. Учні сприймають Христа у сяйві світла з великою і неймовірною радістю і захопленням так, що Петро при преображенні Христа озвався і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути». Матея сімнадцять чотири. Преображення – це зірниця Христового Воскресіння. Тому темрява так боїться світла. Пригадується випадок після війни, коли грабіжники під маркою повстанців уночі вриваються до хати.
І тут піднялася бабуся і засвітила на стіні газову лямпу, а тоді стала у дверях, тримаючись за одвірки, як та горлиця, не пускала непрошених до гостей, кажучи: тільки через мою смерть Господь Бог все бачить. Погасіть світло, а то всіх вас, кричав хриплим голосом хтось з бандитів. Лампада дійсно освітлювала ікони Ісуса Христа та Матері Божої, і це створювало що сум'яття для бандитів. Батьки зі страху не піднімалися. Від крику проснулися діти, почали плакати, і їхній вереск змусив бандитів залишити хату. Невідомо, чим це все могло закінчитися. Бабуся зачинила двері, впала на коліна перед образами, склала руки і у сльозах довго розмовляла з Господом, благаючи спокою для своєї родини. До самого ранку вона не спала. Батько і мати дітей дякували їй, а найперше Богові за цю тривожну ніч, яка була преображенням у такий особливий спосіб. Маленьке світло перед образами на стіні відкрило безбожникам Ісуса та Його матір Марію, нашу заступницю. Отож їхня страшна затія не вдалася. Тарас Шевченко своє преображення описує також у «Сяєві світла». Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе у Бога. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Можливо, у цей час Бог дарує нашому поетові талант не лише писати, а й пророкувати та стати на сторожі слова для українського народу. Дорогі мої, пригадайте собі, у який спосіб преобразився Ісус у ваших серцях. Преображення Господнє нагадує нам основну правду нашої віри. Тож пам'ятаймо, слова Отця Небесного, це Син мій улюблений, Його слухайте. Ісус Христос завжди присутній з нами. Він відкриває нам дорогу, освітлюючи її світлом своїм, провадить нас до Господа Бога. Слухаймо Ісуса Христа і ходімо за Ним, бо Він є дорога, правда і життя. Він світло світу.
Амінь. І на кінець, дорогі мої, прохання до вас, коли пишете в коментарях, не просіть помоліться, бо Фейсбук – це не церква, так само Ютуб – це не церква. Ми тут напишіть самі, так як молитву: Господи, уздорови Марію, захисти мого сина воїна Івана, а я долучуся до вашої молитви, а не так, що хтось усе сам. Помоліться, зробіть. Моліться ви, а я в цьому коментарі долучуся до вашої молитви.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, воно звучить благословення Господнє на вас, і саме під цим коментарем пишете імена. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос воскрес!